30 червня, 23 рік. Пшениця з 30 міждуряддям. Як кажуть, півділа виростить, а попробуй її ще вбрати. Якраз наливається і починає лягати. Колос, конечно, як у тритікале. Таке до 10 сантиметрів. Ну, це ділянка з 15 міжряддям. Ну, проблема та сама. Лягає, колос наливається, і воно лягає все. Візуально по колосу практично воно все одинаково. Це з 30-го, це з 15-го міжряддя. Це тільки бункер покаже, є велика різниця чи нема. Спостерігаємо далі.